Гаряча пора для випускників шкіл. Особливо непросто у цей час дітям-сиротам, вихованцям інтернатних закладів, які виходять звідти абсолютно непристосованими до дорослого життя. Для них організували тренінгову програму «На порозі самостійного життя». Детальніше про неї у сюжеті.
Учасниками тренінгової програми стали учні 8-9 класів, які готуються вступати у професійно-технічні навчальні заклади. Такий проект для вихованців інтернатів діє вже 3 роки. Проте цьогоріч він вийшов за межі закладів для кращої соціалізації дітей.
Ініціатива виникла самих випускників інтернатів, оскільки, вийшовши з інтернату, випускники стикнулися з рядом проблем. І ці проблеми ми вирішили висвітлити в наших програмах і тренінгах, які підготовують спеціалісти різних громадських і благодійних організацій.
Як розпоряджатися власним часом і коштами, правильно написати резюме, налагодити стосунки і приготувати улюблену страву. Усі ці навички стануть необхідними у дорослому житті.
Ці теми, вони в першу чергу допомагають випускнику вже після завершення навчання, <clears throat> скажімо так, дати відповіді і водночас отримати різні відповіді на ті питання, які їх будуть хвилювати після завершення. Зокрема, в кожного випускника є, скажімо так, як проблема такої незахищеності. І якраз для того, щоб трошечки полегшити цей процес, ми намагаємося їх за допомогою різних таких занять, зокрема, це і ігрові вправи, зокрема, це різного роду такі заняття, які допоможуть випускнику розкритися і, звичайно, що допоможуть подивитися на себе з іншої сторони.
Діти приймали самі рішення, що вони хотіли би приготувати на вечерю, на обід, і проведення майстер-класів відходило саме від дітей, від групи дітей. Вони були поділені на команди, кожна команда мала свого лідера, скажімо так, і вони спільно приймали рішення, яку саме вони страву хотіли би готувати.
Нині інтернатні заклади змінюють свої функції та поліпшують умови проживання дітей.
Мені дуже приємно зазначити, що на сьогодні в наших інтернатних закладах таких дітей дуже мало. Це означає, що в області виконується першочергове завдання влаштування таких дітей у сім'ї, прийомні сім'ї і надання їм можливості мати родинне виховання. Якщо порівняти десятирічної давності, то кількість в інтернатних закладах всього дітей така ж була, близько 3000, як і на сьогодні.
Але категорії діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, то приблизно зменшилася у 5 разів.
Вихованці інтернатів у захопленні від таких тренінгів, адже те, що для багатьох може виявитись буденними справами, для них цікаві поради незамінні для життя.
Був досвід,
Я була на всіх тренінгах, які проводили цього року. Тренінги були дуже корисними для нас. Ми навчилися, як презентувати себе, там розпоряджатися коштами, розпоряджатися своїм часом.
як бути обережними в інтернеті, чому подзвонивши представнику фонду нашу організацію, за таку суму, що є дешевше, ви як студенти не будете.
Колишні вихованці інтернатів підтримують нинішніх. Вони створили інформаційно-ресурсний центр для тих, хто опинився у скрутній ситуації, та видали книгу власних історій успіху.
Тому.